Які фрукти безпечно купувати в metro, а які краще обходити стороною? Сьогодні мені в цьому допоможе ось такий класний GreenTest, який показує наявність у продуктах шкідливих речовин. Сьогодні ми будемо тестувати кавун з metro, черешні, абрикоси, лимон, яблуко, банан та апельсин. І давайте почнемо з кавуна. Вибираємо фрукти. І в самому низу у нас тут є кавунчик, бачите? До речі, ось такий маленький кавунчик в metro зараз можна купити за сто вісімнадцять гривень. Знімаємо захисний ковпачок, вставляємо, натискаємо і чекаємо. Ой-ой-ой. Цей апарат показав, що тут дуже високий вміст нітратів. Норма вважається шістдесят міліграмів на кілограм, а тут аж двісті сорок. Дивіться. Бачите? Дуже шкода, але кавуни в metro краще не купувати. Ну, давайте спробуємо на смак. Як воно там з нітратиками? Смачне чи ні? Солодкий, як мед. Поїхали далі. Черешня ось така. Написано, що вирощено в Закарпатті, тому я думаю, що нітратів там не має бути, правильно? Ось такий судочок черешні мені коштував двісті тридцять чотири гривні. Боже, яка вона величезна. Ви подивіться, яка вона гарненька. Черешні гіганти просто. Черешня. Вставляємо. О, з черешнею все добре, слава Богу. Я дуже рада. Люда, яка вона солодка і текстурна, це просто капець. Черешню обов'язково беріть. Давайте тепер цитрусові. Лимон спробуємо. Лимон теж добре. Яблучко. І яблучко прекрасно. Бананчик. Банан супер. І абрикоски. І абрикоски також вирощені на Закарпатті. До речі, за такий судочок абрикос я заплатила сто сімнадцять гривень. І абрикос також супер.